87-ма сесія міської ради розпочалась о 10 ранку. На неї прийшли 33 депутати з 39. Першим розглянули питання внесення змін до міського бюджету, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко.
Проект рішення, що пропонується на розгляд, він збільшує доходну частину на 33,3 мільйона. Це в основному це субвенція на доплати педагогічних працівникам, а також 433 тисячі – це виплати 50 тисяч членам сімей, смерть яких пов'язана із проведенням АТО ОС.
Додає, окрім цього, завдяки субвенціям з державного та обласного бюджетів спрямували 24 мільйони гривень на харчування в заклади освіти та розподілили гроші з резервного фонду.
Відповідно, частину цього ресурсу, який додали на харчування, оскільки він у нас був запланований на весь рік, перейшло у резервний фонд. І, відповідно, його ще також перерозподілили 3 мільйони на відшкодування по прильотах і 1,2 мільйона так само нам виділили субвенцію для того, щоб ми зробили ремонти у будівлях, там, де проживають нас ВПО.
Депутати рішення ухвалили. Далі розглянули електронні петиції, зокрема щодо благоустрою та надання статусу об'єкта культурної спадщини узвозу Старособорному. Департамент архітектури та містобудування запропонував підтримати петицію частково, говорить заступник його директора Андрій Крилов.
Підтримати її частково в частині проведення благоустрою тієї території, оскільки статус території історико-культурного призначення – це зовсім не наші повноваження, це повноваження органу охорони культурної спадщини, який знаходиться в підпорядкуванні обласної державної адміністрації.
Бруківка, цей схил, і очевидно, що нам потрібно його зберегти. Єдине, що нам треба точно передбачити кошти в бюджеті на наступний рік, ну, в ідеалі, звісно, на цей рік, але я дуже сумніваюся, що, колеги, ви це зробите.
Звісно, для того, щоб трошечки розвантажити автомобільний трафік по місту, можна було б відкрити кілька проїздів, узвозів, але, наскільки мені відомо, це єдиний узвіз в Черкасах, де зберіглася історична бруківка.
Таким чином планують розвантажити рух транспорту замковим узвозом. Натомість є альтернатива, пояснює депутат Геннадій Шевченко.
Біля Богдана Хмельницького, там крутий спуск, його взимку можна закривати, коли є негаразди з погодою, там лід і сніг і так далі. Але на нормальну пору року він дуже зніме.
Петицію підтримали 32 депутати. Її направили на розробку в Департамент дорожньо-транспортної інфраструктури. Рішенням задоволена, говорить авторка петиції Вікторія Духота.
Однією, до речі, з причин, чому я сьогодні тут, була невпевненість в тому, як саме планують Робити капітальний ремонт цього узвозу, тому що були такі моменти, коли мені здавалося, що його просто вкриють асфальтом, і це було саме страшне, що можна собі уявити.
Окрім цього, внесли зміни до програми підтримки захисників та їхніх сімей та спрямували гроші на підтримку Збройних сил України, розповів секретар міської ради Юрій Тренкін.
Сьогодні ми передали дуже багато техніки, спрямували кошти на підтримку Збройних сил, і це, я вважаю, найважливіше питання. Також розглянутий бюджет територіальної громади міста Черкаси, були прийняті ряд субвенцій від державного і обласного бюджету.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.